Кто там?
Нам потрібен канал Барахолка Дніпро. Де Андрій з Дніпра? Вітаю вас. Сьогодні відео буде порцелянових статуеток, бо я щось, ну, давненько вже не показував статуетки, посуд для наших чарівних жіночок. Жіночок.
Пошли, пошли.
Фалеристика і нумізматика не дуже цікаві, тому ось огляд буде сьогодні на порцелянові статуеточки.
Начинайте, доктор.
Я просто теряюсь. Ей-богу, сойти с ума.
Начинайте, начинайте.
Почнемо. Ось таке пано. Київ. Дуже красивеньке таке горщичок, квітки. Воно таке невеличке, на стіночку повісить, якийсь букетик, прикраси. Ну, недороге. Кого зацікавило, двісті п'ятдесят гривень. Тому такий <clears throat> зайчишка в гарному стані. Все добре, позолота. Це у нас полони. Ціна за цього зайчика сто двадцять гривень. Якщо потрібно, є ще один. Тому, ну, можна два заказати. Ось така лисичка, лісні звірі, серія. Ось така. Гарненька, все ціленьке, також перший сорт. Полони, гарненька, сто п'ятдесят гривень. Потім така птичка, птах з серії птахи. Це там багато, ну як багатенько їх. Вони невеликі. Це у нас ел еф зе. Ось також красне клеймо, вищий сорт. Гарна птичка така, все добре, хвостик. Так, ціна їй вісімсот гривень.
Потім <clears throat> ось такий Вакула і біс. Він його тримав за шкірку, спіймав. Мабуть, замовляє черевички, черевички для своєї коханої Оксани. Це також Київ. Статуеточка вже дуже давненько не зустрічалася. Все гарне, ціленьке. Ціна їй буде тисяча сімсот гривень. Потім такі ось два лижника цікавих в коричневому такому помаранчево, ну, помаранчево-коричневий колір. Колір старенький, це таке ось, бачите, тут все позолотка, шарф у нього, все добре. Це у нас ось З К Х Полонне старе, перший сорт. Гарненька статуетка, недорога. Ціна її зараз сімсот гривень. І ось такий ще також синенький лижник, також все добре, позолотка. Трошки є тут підтертості, ну вже стільки років їй. Тут ще старіше клеймо Полонне, чим те. Ціна цього буде сімсот п'ятдесят гривень. Далі ось такий гарна золота рибка. Старик прийшов, вон, бачите, корита розбита. Просить для своєї старухи. Ось так. Вмовляє рибку, щоб вона її зробила владичицею морів. Ось так. В Росії є така старуха, але вона плішива. Також хоче стати владичицею морів і миру. Це старенька гжель. Ось така гарна статуеточка. Ціна їй три тисячі гривень. Далі ось такі гуси. Дуже красива статуетка, така в динаміці. Гусак, гусиня. Гарна статуеточка. Виконання теж дуже класне. Виробник це у нас Вірбілки. На експорт, бачите, вищий сорт. Дуже, ну, в наших краях рідкісний виробник. Усе і таких вони зберігаються дуже погано, тому що шийки б'ють їх, а тут все ціленьке, гарненьке. Тож поспішайте, ціна її буде дві тисячі триста гривень. Потім ось такий казак. Бачите, такий. Це штоф. Так є у нього і чашечка ця, щоб, ну, кришечка. Він тут в гарному стані теж, в класному.
Все добре, ось такий стоїть. Височенький він такий, заввишки десь під тридцять сантиметрів. І ось така кришечка, все добре. Вона закривається отак от, тримається гарно, бачите, може трясти, і вона не шевелиться. Виконання дуже гарне. Це у нас полонне, яка робила їх, то ось така от. Ціна йому буде чотириста гривень. Потім ось така у нас є, є балерина така. Ні, це конькобежка. Ось бачите, на коньках. Тут на льду такі, бачите, є сліди зроблені. Ось так вона. Ой, та ж тихо, тихо. Таке лице в неї. Пальчики, так, все також динаміка, класна. Статуеточка, такі квіти на платі. Статуетка дуже класна, красива. В інтер'єрі вона взагалі шикарніше буде виглядати. Гляньте, яка. Оцінять її. І ось таке клеймо. Це мануфактура німецька, заснована в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Бачите, це вже, ну, не ці статуетки триста років, звичайно, а ну, цій мануфактурі, яка виробляє. Ну, видно, така біла порцеляна, дуже класна, якісна. Вона недорога, ну, як на таку річ, я гадаю, ціна її дві тисячі п'ятсот гривень. Потім ось така, ой, ой, блін, щас. Цвіте чи дівчина з калиною, ось така. Бачите, стоїть, вона тримає в руках калину. Так, дуже гарна статуеточка. Ось такий бант у неї, волосся. Ну, статуетка зараз в українському стилі. Зараз популярні такі стилі, дуже гарне лице, красиво зроблено. Це у нас полони. Чомусь а, другий сорт. Ну, ціна їй буде тисяча триста гривень. І ось наостанок у нас отака ворожіння на ромашці. Раніше вона зустрічалася частенько, а зараз уже немає їх. Все, і ціни на них відразу пішли догори.
Це стебельок цей ціленький, квіти ціленькі, дуже гарний розпис у неї. Бачите, красива розмальовочка така гарна. Ззаді все добре. Волосся. Воно видно, що воно дуже гарно, якісно розмальовано. Ось так от. Тому що клеймо старе, З Х К Полоне. Бачите, раніше більш ретельно підходили до розмальовки статуеток. Ті пізніші, які були трошки пізніше, вони, ну, не так більш яскравіше розмальовані. Так, і ціна на цю статуеточку буде сімсот гривень. Ось такий огляд. Ще раз хочу вам нагадати, що я купую різні антикварні речі, предмети, старини. Так що можете мені запропонувати. Мій телефон буде на початку огляду, в кінці огляду, також в описі під цим оглядом. Купуйте, підписуйтесь на канал, дивіться. Я намагаюся вам знайти гарні, цікаві речі, щоб вам було цікаво дивитися мої відео. Бажаю вам всього гарного, здоров'я вам, вашим близьким, бережіть себе, близьких своїх, тихого, мирного неба і зустрінемось, коли зустрінемось.